Часто бачу, в парку зелено, гарно, люди жарять шашлики, а отут в чагарниках то шприци валяються, бутилки.
Полтавець Богдан Шостак проживає поблизу території колишніх артскладів, що біля парку Скорботної матері. Час від часу, каже, цю територію прибирають із сусідами.
Періодично там в три рази в сезон виходимо, прибираю бутилки, бо неможливо тут їздити на велосипеді, пробиваю покришки без кінця. Люди, які тут гуляють, то не можуть виділити дві хвилини, щоб прибрати за собою сміття.
Як повідомляв Суспільному заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Олександр Попенко, цю територію обстежили тринадцятого квітня. За його словами, тут мали прибрати комунальники за сприятливих погодних умов. Однак станом на п'ятнадцяте травня територія залишається засміченою. За словами Олександра Попенка, протягом місяця прибрали частину сміття.
Сюди ходять люди, ото прижало і побігло, прижало і побігло, і все сюди несуть. Дуже відношусь до свого міста гарно. Та, звісно ж, його треба облагоражувати.
Як раніше розповідав Суспільному історик Олег Скирда, на цій території під час Другої світової війни був концтабір. Крім того, розстрілювали єврейське населення. Кістки людей тут знаходили, зокрема, дві тисячі сімнадцятого.
Там люди, там косточки, хто вбирати повинен там той мусор? Як люди, які накидають, і тут спеціально є прибиральниця.
Заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Олександр Попенко телефоном Суспільному повідомив, що решту непотребу планують прибрати до кінця тижня. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.